Сестра Віра покликала Лідію на весілля. В якості весільного подарунку батько подарував Вірі квартиру, і це не було ні для кого сюрпризом. Квартиру оформили на Вірку заздалегідь до укладання шлюбу, з метою безпеки, щоб її чоловік не віджав потім у Вірки. Ліда була рада за Віру, адже її батько їй і зошита до школи не купив. В них були різні батьки. Ліда свого батька навіть в очі не бачила, він покинув їх з мамою, коли їй було 3 місяці. Батько Віри хоч і прожив з мамою недовго, але чоловік не скупий був, відповідальний, переживав за доньку. Вірі завжди все найкраще діставалося. Батько возив Віру на найкращі курорти світу, а Ліда від мами тільки й чула: «Ти не заздри Вірі, сама розумієш, Олексій тобі не батько. Він батько Віри. Він тобі нічим не зобов'язаний, ти зате вдома, зі мною, тобі що, з матір'ю погано?» Ліда не розуміла, навіщо мама їй так говорила. Вона ніколи не заздрила своїй сестрі. Навпаки, завжди тішилась за неї. Ось і зараз теж Віра влаштувала весілля, надіслала Ліді запрошення, а там чорним по білому написано «Строго без дітей». Чого ж вона чекала? Ясна річ, Ліда не прийде до неї на весілля. Віра чудово знає її становище. У Ліди двоє дітей, у розлученні, живе в однокімнатній квартирі, за яку платить іпотеку. Звідки б вона мала взяти гроші на няню, щоб вона просиділа з дітьми цілий день? Ліді мама із РАЦСу телефонувала: «Ти де?» «Та вдома, де ще мені бути?» «У тебе єдина сестра заміж виходить, швидко збирайся і приходь». Але як Ліді зібратися? Звідки взяти стільки грошей? До салону, на няню, на подарунок, вона і так на подарунок півроку відкладала. Віра сама так зробила, щоб Ліда не прийшла. Діти її непримхливі, не кричали б на її весіллі. Не дуже вже Віра й на Ліду чекала. А як ви гадаєте, як повинні були поступити сестри?